Вітаю, друзі! Я Віталій Портников. Часопис «Економіст» стверджує, що Росія може готуватися до нового великого наступу на українські позиції вже влітку із метою окупації нових українських регіонів. Як підкреслює видання, проблема в тому, що така ситуація сьогодні складається, пов'язана із недостатнім розумінням викликів з боку союзників України і з боку самої України. Видання нагадує, що у Сполучених Штатах досі не можуть визначитися із підтримкою України. Питання про фінансову допомогу нашій державі продовжує знаходитися у Конгресі, незважаючи на постійні заклики президента Сполучених Штатів Джозефа Байдена прискорити розгляд цього питання. Як вважають, питання допомоги України стало заручником передвиборчої кампанії колишнього американського президента Дональда Трампа, впевненого, що він зможе вирішити питання російсько-української війни шляхом домовленостей із російським президентом Володимиром Путіним. А спікер Палати представників Майк Джонсон орієнтується на забаганки колишнього американського президента та групи його прихильників у Палаті представників. Також існує і реальна проблема військової допомоги з боку Європи. Незважаючи на те, що Європейський Союз ухвалив рішення про фінансову допомогу Україні, величезними питаннями є те, наскільки країни Європи готові виділяти сучасну зброю для потреб українських сил оборони. Саме в день, коли вийшов текст у «Економісті», федеральний канцлер Німеччини Олаф Шольц вкотре підтвердив, що не збирається вирішувати питання щодо постачання Україні ракет «Таурус», бо побоюється, що таке рішення може призвести до прямого конфлікту між Російською Федерацією і НАТО. І треба сказати, що саме на побоюванні такого прямого конфлікту постійно спекулює російський лідер Володимир Путін, який таким чином стримує західну допомогу для української армії. І зволікання із вирішенням питання допомоги Україні, як вважають журналісти «Економіста», і є тією проблемою, яка може призвести до прориву недостатніх оборонних ліній України на лінії зіткнення із російськими збройними силами. Однак і у України є свій рівень відповідальності, стверджують журналісти. Під час підготовки мобілізації виявилося, що політичні проблеми можуть стримувати цей важливий для української армії процес ще й тому, що президент Володимир Зеленський побоїться ухвалення нестандартних рішень, які можуть у свою чергу призвести до падіння його популярності. Також Україна запізнилася із будівництвом власних ліній оборони, очевидно, тому що її керівництво побоювалося, що таке будівництво може призвести до консервації конфлікту і залишити поза реальними намірами саму ідею нового контрнаступу Збройних сил України на російські позиції. В Україні можуть побоюватися з точки зору часопису «Економіст», що нинішня лінія фронту може перетворитися на умовний кордон між Україною та Російською Федерацією. І, як вважають журналісти, те, що така лінія може перетворитися на реальну лінію, яка буде обговорюватися під час перемовин між сторонами, це саме те, чого хотів би уникнути Володимир Зеленський. Однак зараз настільки серйозною є небезпека, що це найменш поганий варіант, підкреслює видання «Економіст». І тут треба сказати, що з цією тезою якраз важко погодитися. Важко погодитися не тому, що це найменш небезпечний варіант з точки зору розвитку подій на лінії фронту. І важко погодитися не тому, що президент України та інші представники політичного керівництва держави можуть побоюватися фіксації лінії зіткнення між російськими і українськими військами на момент проведення перемовин між Росією і Україною. А тому, що, як бачимо, західні журналісти досі залишаються заручниками ідеї, що Російська Федерація на чолі із Володимиром Путіним взагалі хотіла б якихось мирних перемовин між Росією і Україною на якійсь лінії зіткнення на території самої України. І, як вважають у «Економісті», саме це могло зупиняти Володимира Зеленського у рішенні будувати серйозні оборонні укріплення на лінії зіткнення між російськими та українськими військами. А між тим ідея російського президента зовсім інша. Для Путіна сама ідея існування незалежної української держави не входить в порядок денний його війни з Україною.
Та ситуація, яка сьогодні склалася на лінії фронту, це тимчасова ситуація. Політична мета російського президента залишається незмінною ще з 2014 року. Це ліквідація незалежної української держави і вихід російських військ на державні кордони України з країнами-членами НАТО. Після цього, як вважає Путін, колишні радянські республіки буквально посипляться як доміно, погоджуючися із будь-якими інтеграційними пропозиціями Російської Федерації, якими б вони не були. І 2030 рік Володимир Путін буде вже зустрічати в якості очільника нової союзної держави, яка буде знаходитися в тому чи іншому вигляді у кордонах Радянського Союзу 1991 року. Тому сподіватися на якісь там перемовини, які зафіксують нинішню війну на лінії зіткнення, що склалася зараз, або може скластися в результаті якогось нового наступу російських військ на українські позиції, це не усвідомлювати рівня загрози. Питання не в тому, яка українська територія перейде під контроль російської армії. Питання не в тому, яка українська територія може бути визволена українською армією від російських загарбників. Питання в тому, чи буде взагалі існувати в майбутньому незалежна українська держава, чи її територія буде інтегрована до складу Російської Федерації, як про це неоднозначно говорили і сам президент Росії Володимир Путін, і його найближчий соратник Дмитро Медведєв, і російські пропагандисти, і російські політики. Ніяких інших намірів у Росії немає, не було і бути не може, бо це війна за імперію, а не за Донецьку чи Луганську область. Це не війна за окупацію Харкова, це війна, яка має закінчитися окупацією Ужгороду. І те, що західні політики і журналісти досі не можуть чого і усвідомити, і зрозуміти, і є найбільшим викликом цієї війни. Як втім, є найбільшим викликом цієї війни реальне нерозуміння масштабу загроз для громадян України, які дійсно не можуть зрозуміти, що Росія у особі її президента та його співвітчизників, хворих на шовіністичний вірус, дійсно сподівається відновити свою державність у кордонах СРСР 1991 року. Так що, якщо навіть якийсь літній наступ українських військ на російські чи російських військ на українські позиції відбудеться, це може бути тільки один з епізодів багаторічної війни, в якій ставка не місто, не регіон, а українська державність та державність інших колишніх радянських республік. Все тільки починається. Дякую, друзі. Залишайтеся на цьому каналі, підписуйтесь на нього, підписуйтесь на мої соціальні мережі, на канали Patreon і BuyMeaCoffee, які допомагають розвивати ці ресурси. Користуйтеся функцією спонсорства у самому YouTube. Перемоги і миру вам! Хай щастить!